Всім салют, друзяки. Розкажу вам досить цікаву річ про Німеччину. Мабуть, ті, хто живуть, не знають, а ті, хто не живуть, послухайте. Е, в Німеччині був такий прийнятий закон, який забороняв поліції вказувати, до якої національності чи до якого походження людина, яка вчинила злочин. Хоча паралельно з цим вони випускали офіційні, офіційну статистику, яка гласить, що сімдесят вісім чи сімдесят дев'ять відсотків всіх злочинів, які вчинені в Німеччині, вчинені іноземцями. І це дуже сильно усугубляло ситуацію, що серед політиків, що серед самих людей. Це такі досить конфліктні ситуації були в цьому напрямку. Проблема ще заключалася в тому, що навіть більшість політиків не могли отримати такі дані від поліції, так як вони являлися третьою стороною, вони не мають доступів і згідно закону е, про захист персональних даних Datenschutz, е, це все ускладнило роботу, щоб якось працювати в тих чи інших напрямках, на яку етнічність чи на яку групу людей в плані національності потрібно звертати увагу, якось з цим боротися. І якось читаючи новини останніх е, півтора місяці, я звернув увагу, що пишуть е, вже в своїх е, сводках, в, в новинах походження і національність злочинця. І я ж так здивувався, думаю, нічого собі. А то, як виявилося, тепер прийняли офіційний закон, який дозволяє, практично можна сказати, навіть зобов'язує поліцейських у своїх сводках вказувати національність або походження особи, яка вчинила злочин. І це дуже круто, як на мою думку, тому що це, ну, якби почало процес е, висвітлювання, хто саме, які саме групи, які саме етнічності е, шкодять е, всередині державі, які роблять саме найбільше е, злочинів. Е, навіть зробили таку статистику. Е, вони взяли за останніх п'ять років всіх біженців, е, які прибули до Німеччини, і повністю кожного відслідкували, наскільки, як вони інтегрувалися за останніх п'ять років в Німеччині. І вони отримали дуже жахливу картину, тому що вихідці з арабських країн, з африканських країн, вони підняли всю підноготну, повністю всі кримінальні справи, тому подібне по кожній людині, інтегровані, не інтегровані.
І це показало те, що тільки от, е, країн Африки, східних країн, там, е, пакистанці, сирійці і тому подібне, дуже багато турків, практично десять-п'ятнадцять процентів тільки інтегруються. З них більша половина з кримінальним минулим і теперішнім кримінальним минулим. І це прям е, відкриває очі е, політикам, дає такий напрямок роботи, кого варто пускати, кого не варто пускати, е, приймати як біженців, на кому треба зробити посилений е, акцент перевірок і тому подібне. Тому нарешті, нарешті, нарешті Німеччина починає трішки відкривати очі в цьому плані. І, мабуть, буде, мабуть, хочеться вірити, буде робити в цьому плані хоч якийсь порядок, а не пускати безконтрольно всіх підряд. Я хочу нагадати, що ще до того, як почали в Німеччину запускати перших біженців з Сирії, це скільки років, шість тому чи сім, да? Сім десь, напевно. Німеччина займала третє місце по безпеці у Європі. Тобто це країна, де вчинялося практично саме найменше злочинів. Зараз це просто катастрофа. Дуже багато летальних випадків в білий день. І, ну, тобто криміналітет виріс в більше ніж тисячі процентів в порівнянні з тим періодом. І вже дійшло до такого піку, що от нарешті почали вони вже робити такого роду статистики, звіти і привселюдно це все показувати. Багато наговорив, але надіюся, вам було цікаво почути таку трошки іншу інформацію про життя в Німеччині. Всім пока-пока, мирного неба.